Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні бегонія тижня у мене одна з найяскравіших красунь моєї колекції – бегонія D S Веселая Метелица. Вона відразу привертає увагу своїм неймовірно великим, яскравим, різнобарвним листям. Здається, ніби на зелену основу художник наніс тонкі сріблясті мазки, створюючи ефект морозного візерунка. Листочки у неї досить великі та злегка витягнуті з хвилястими краями, які додають легкості формі. Серединка листа забарвлена у світло-зелений відтінок, що плавно переходить у сріблястий блиск. А прожилки, немов нитки, розходяться у темно-бордових тонах. Краї підкреслені насиченим бордовим контуром, що створює виразний контраст. Особливість цієї бегонії в тому, що її забарвлення змінюється в залежності від освітлення. При яскравому світлі срібло буквально іскриться, а в тіні стає глибоким і спокійним, з більш виразними бордовими деталями. В залежності від того, що в неї лист досить великий, вона не щедра на листочки і не дуже багато їх випускає. Тому кожен лист, який дочекаєшся, це шедевр. Ця весела хуртовина виглядає ефектно як окремо, так і в компанії з іншими декоративно-листяними бегоніями. Вона може стати справжньою родзинкою вашої колекції та подарує відчуття зимової свіжості навіть улітку. Напишіть у коментарях, чи подобаються вам такі сріблясто-зелені листяні красуні. Та не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові огляди бегоній. До нових зустрічей! Мирного неба!